Доброго дня, шановні учасники, присутні учасники громадських слухань. Дозвольте представитись, начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Данчук Ольга. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Представтесь, будь ласка, присутні.
Горбунов Сергій, представник е, товариства з обмеженою відповідальністю «Геоленд Сервіс».
Наразі присутні представники від суб'єкту господарювання. Чекаємо на приєднання громадськості п'ятнадцять хвилин, після того продовжимо. Дякую. Чекаємо приєднання громадськості. О, до нас приєднався ще один учасник Костянтин. Представтесь, будь ласка, хто ви є?
Колчев Константин, <clears throat> автор звіту, а також представник Геоленд Сервіс. Вибачаюсь, був дуже-дуже плоха мобільний зв'язок, тому трошки затримався.
Дякую. Чекаємо п'ятнадцять хвилин до приєднання громадськості. Дякую, чекаємо.
Мене чути?
Минуло п'ятнадцять хвилин. Громадськість не приєдналася. Продовжуємо.
Мене чути?
Так, всіх чути. Продовжуємо. Громадськість не приєдналася, залишились ті самі учасники. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформуємо про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Представники суб'єкта господарювання від суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Геоленд Сервіс» Горбунов Сергій та розробник звіту з О В Д Колчев Константин. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності ТОВ «Геоленд Сервіс» щодо видобування торфу на родовищі Верба-один, урочища Дворовище у Дубенському районі Рівненської області. Товариство з обмеженою відповідальністю «Геоленд Сервіс» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля повідомлення про плановану діяльність чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в, інформа...
Алло.
в засобах масової інформації, сімейному тижневику «Дзеркало Плюс» та газеті «Замок».
Слід зазначити, що двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року внесені зміни до процедури з О В Д та функціонує реєстр з оцінки впливу на довкілля, розроблений на національній платформі «Екосистема». З двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в реєстрі з оцінки впливу на довкілля опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення.
Алло.
Вас чути. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Дубенської Р Д А та Тараканівської територіальної громади з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних веб-сайтах та дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, у зв'язку з наявкою представників громадськості на слухання вищезазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту двадцять третього постанови Кабінету Міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять складено відповідний акт. Всім дякую за увагу. До побачення.
Побачення.
Вклалися.